Вітаю! <clears throat> Сьогодні вирішив започаткувати окрему рубрику за вашими запитаннями. Ви задаєте багато питань, і інколи це справді цікаві питання, але дуже довго потрібно кнопати. І отими буковками, отим тим кнопанням, ну, я не вмію так нормально спілкуватися, та й не завжди є час, от, аби відповідати на всі питання. Тому сьогодні я розгляну небагато питань. Просто на початок, як спробую, чи зайде оцей пілотний проект. Отже, <clears throat> питання про гроші, які мене питали. Мене питали, якщо я користуюся грошима, хочу це доповнити. Ми маємо приклад, як, наприклад, той же ота особистість, яку ми називаємо Ісус. Він грошима не користувався, але був апостол Іуда, котрий мав скриньку і збиралися пожертви. Розумієте? Я вже про це говорив. Я не буду ні з кого нічого збирати. Я буду давати собі раду сам. Це по-перше. А по-друге, я не роблю собі з цього проблеми, тому що мені набагато легше, бо я живу сам. І крім того, я перестав паритися такими питаннями. Воно, як то кажуть, Божа воля. Тепер на рахунок грошей паперових, грошей електронних. Це я вам поясню на простому прикладі. Це як стосунки між чоловіками і жінками. Я можу з кимось жити, можу жити з якоюсь жінкою і не реєструвати наші стосунки. Ну, тобто ми живемо собі так, як нам підходить. Але якщо ці стосунки зареєструвати, то це і є, як би мовити, електронні гроші або це вже є банківська карта. Життя на слово — це готівка. Розумієте, про що я говорю? Далі. Оплата комуналки, якщо, наприклад, людина <clears throat> виходить з системи, оплата комуналки. Якщо ви живете в квартирі, то тут є моменти. Якщо я не можу гарантувати, що вам вдасться зберегти це все, все залежить від того, де знаходиться точка доступу до вашої квартири, наприклад, по електриці, по газу, чи можуть вам обрізати, не заходячи в квартиру, бо ви можете в квартиру не пустити. Є така штука, забув, як називається, коли приїжджають ті водяні і ставлять пробку на каналізацію, якщо ви не оплатили за воду. Тому квартира, я не розглядаю квартиру як Можливий варіант для такого випадку тільки приватний будинок. Далі. Якщо це приватний будинок, то вам дуже просто обріжуть електроенергію і обріжуть газ. З дороги, не заходячи на подвір'я, від стовпа обріжуть електрику, розкопають газову трубу і також обріжуть. Якщо ви під'єднані до водопостачання і до каналізації, також обріжуть з дороги. Чим же добрий свій будинок? Свій будинок можна забезпечити електропостачанням. Це, наприклад, сонячні панелі. Та це воно потребує грошей, я не сперечаюся. Але я зараз говорю про речі, ну, якими я навряд чи буду займатися, тому що це виживання, я вже це теоретичне диванне виживання пройшов, я вже говорив про це, але я відповідаю на ваші питання. Отже, електропостачання від сонячних панелей і акумуляторів. Так само можна заживити і інтернет. Якщо вам відрізали інтернет, ви можете купити підсилювач мобільного інтернету, аби можна було користуватися. Туалет, це як же вам вийде, чи це буде септик, щоб приїжджав трактор викачувати, чи це буде, ну, якось інше ви це зробите. Колись люди в селі якось жили і не знали про такі речі. Туалет був десь там на городі стояв, і звичайно викопана в землі яма, над якою стояла будка, та воно не так комфортно, от, незручно сидіти там при мінус 15 і кнопати в телефоні, але все можливо. Воду люди виливали, тупо було десь там в куті, в саду, десь була якась така нечиста точка, де виливали воду від прання, от, і всякі інші мінімальні побутові відходи. Та я говорю про отаке сільське виживання, ну, але ви спитали, я відповів. Далі. Газ, наприклад, так як в мене на дачі, від пропан, від балону можна під'єднати до газової плитки і повноцінно користуєтеся газом. Заживляти котел від балона — це вже вийде дуже дорого, тому дрова. Відповідно, будинок чи дача має бути десь недалеко від лісу, аби ви могли забезпечувати себе дровами, а не купувати. Далі. Є ще такий варіант, все залежить від того, як ви, наприклад, живете з сусідами. Якщо ви живете з оточуючими добре, то нема ніякої проблеми, аби вони кинули від себе, ви від них кинули переноску, потужну переноску, поставили у себе лічильник, аби платити їм по цьому лічильнику, розумієте? Аби повертати їм кошти за те, що ви використовуєте ресурс, за який вони будуть розплачуватися. Так само можна зробити і з інтернетом, чи через Wi-Fi, чи дротом.
Тому якщо у вас добрі сусіди, то в тому плані вам буде набагато легше. Та це дуже багато незручностей, і я ще раз кажу, я нікого не закликаю до цього, бо, ну, це крайній, це такий кардинальний, радикальний крок. І тому, якщо ви не впевнені, якщо це хтось, наприклад, один з сім'ї, і це виб'є з колії цілу сім'ю, а вас потім буде от мучити почуття провини, то це все даремно. Розумієте? Якщо буде почуття провини, то це даремно. От, бо є почуття, з одного боку є провина, а з іншого боку є любов. От. Тому дуже добре подумайте. Але я просто відповів на запитання на рахунок води. В ідеалі це має бути криниця, бо якщо скважина, криниця або джерело, бо якщо скважина і вода глибоко, то ви не зможете такою ручною качалкою цю воду підкачати, вам же тоді потрібна електрика. От. Далі, яке у нас ще було питання? Ага. Питання на рахунок. Так, на рахунок чого? Ага, це було питання від Владислава з Одеси. Ні, спочатку ефект Мандели. Ефект Мандели. Я теж, ну, <laughs> досить цікава штука, бо я дійсно пам'ятаю не так, як воно зараз є. На рахунок того, що сталося з Манделою. Це був пояснював Віл Воксді, якого я вже не раз згадував і ще не раз згадаю. Він говорив про те, що цей ефект, він з'являється і працює, коли потрібно щось зробити, якесь нововведення або провести якийсь експеримент, якісь дослідження, щось вкинути, дати людям зрозуміти. І до певної межі, ну, тобто, умовно, певна кількість людей, потрібна кількість людей оце переварили, і воно тоді <clears throat> сходить на пси. Ну, це ще можна теоретично пов'язати з дежавю, можна пов'язати з теорією струн, з паралельними світами, які от дотикаються, і якби лінії струни паралельних світів дотикаються, і події з одного світу якби переходять на інший світ. Я не знаю, як воно точно, тому гарантовано не відповім. І питання Владислав з Одеси. Як він задав, якщо ви це бачите, Владислав, то ви задали або 4, або 5 питань. Відповіді на перші питання, вони є в моїх попередніх відео, я не хочу повторюватися. Нема відповіді лише на ваше останнє запитання, чи вплине Цифровізація на документообіг, на можливість там здати документи і тому подібне. Однозначно вплине. Однозначно. По-перше, сам захід в систему може змінитися. Він може бути паперовим. Тобто, бо тому що ну, первинний документ, напевно, таки мусить бути паперовим, бо система любить зберігати архіви в паперовому вигляді. І навіть якщо всі наступні документи будуть цифровими, то як мінімум два документи мусять бути в паперовому вигляді. Це свідоцтво про народження або принаймні заява батьків на отримання електронного свідоцтва про народження. І ця заява буде, ця згода буде в електронному виді. Це згода батьків на те, щоб дитину ввести в систему. І друге – паспорт. Отримання паспорта, воно, напевне, також буде пов'язано виключно з папером, тому що вони мають мати підтвердження на рахунок якогось глюку системи, чи для того, аби відзвітувати перед вишньою канцелярією, система мусить мати підтвердження, яке, типу, не є на цифровому носії, паперове, а всі інші документи вже, відповідно, будуть робитися в електронному виді. І може справді дійти до того, що всі решта документи — це просто буде QR-код на тілі людини і все. І далі, чи є вже такі варіанти, так би мовити, пілотні проекти? Так, є. Так само, як в Україні пілотним проектом електронних грошей була тисяча Зеленського. Так само і є вже проекти, от не один, наприклад, це та сама Дія. Це договір з Helsi, тому що в мене є, ну, мої близькі мені люди, які розривали договір з Дією. От це дуже проблемна штука, тому що це виключно, ну, це віртуальна база. Вона існує тільки в електронному вигляді. Їм не можна написати якусь заяву паперову. Це багато разів подавалися заявки на електронну пошту, і це дуже хитра штука вийти з цього. А вийти з договору з Helsi так і не вдалося, при тому, що декларація з сімейним лікарем не дійсна. Розумієте? Тому так, це вже перші ластівки, які свідчать про те, що буде ускладнюватися оцей весь документообіг, документоотримання і документоповернення. Тому що якщо ви захочете розірвати договір з системою, повернувши документи, то ви виявите, що у вас їх просто нема. Ви створили два документи, тобто один створили ваші батьки, другий створили ви. От, і це все, наприклад, відбилося на вашому тілі.
Або це відбилося на тому, що ви будете носити там, наприклад, якесь посвідчення з QR-кодом, де немає ні печатки, ні нічого. От, це просто, ну, посвідчення особи, яке не є юридично значимим документом, і здавши його, ви не розриваєте договір. Це може бути біометрія, це може бути там відбиток, ну, любе різне. Не знаю, як воно буде відбуватися, але це буде великою проблемою. І якщо, наприклад, хтось захоче здати документи колись через якийсь період часу, коли органи державної влади вже не будуть фізично доступні, вони будуть як Дія, вони будуть як Хелсі, вони будуть виключно в електронному вигляді. І якщо ви туди написали там листа, скаргу, запит, заборону і тому подібне, це не буде розглядати якийсь там комітет, якісь юристи. Це просто буде сидіти собі тип, якийсь програміст буде сидіти, їсти чіпси, дивитися мультики. От, і буде прогортати оті всі ваші заяви. І захоче — прийме, не захоче — не прийме. Тому так воно вплине. Ну, гадаю, для першого разу досить. Якщо вам такий формат заходить, то, ну, то напишіть, і буду інколи знімати отакі відео з відповідями на ваші запитання. Дякую.